Цього дня перегорнули ще одну вкрай важливу сторінку історії як самого храму, так і Первомайщини в цілому. Спільними зусиллями церковних служителів і працівників Шебелинка-газвидобування були підняті і встановлені найбільш важкі дзвони і останні три із дев'яти златоверхих куполів разом з трьома виблискуючими на сонці хрестами. Тож від сьогодні храм Казанської ікони Божої Матері прикрашають усі дев'ять куполів, як символ величі храму і міцності християнської віри. За словами настоятеля Казанського храму отця Іоанна, завдяки Божому благословенню та допомозі усієї громади почався завершальний етап кропіткої і водночас благородної справи – спорудження храму. Всередині церкви швидкими темпами проводяться монтажні та штукатурні роботи. Працюють завзято і на совість. Вже зроблено монтаж електропроводки, майже скрізь встановлені пластикові вікна. Повним ходом йдуть облицювальні роботи. До повного завершення будівництва поки що далеко, але сил і натхнення усім будівельникам надають віра в цю святу і важливу для кожного первомайця справу.